Погожої, сонячної, теплої осінньої днини в дошкільному закладі номер 619. Я думаю, що особливої потреби представляти цей заклад немає, тому що ви, особливо ті музичні керівники, які певний час уже працюють, знають, що це дошкільний заклад, який поглиблено працює над естетичним, музично-естетичним розвитком дошкільників. Постійно є фіналістом, вірніше, був фіналістом нашого фестивалю дитячої творчості «Співанкова райдуга дитинства». Він або починав наш фестиваль, або закінчував, тому що це проводилось професійно. Де Ада Леонідівна? От, ось вона, хазяйка цього красивого дошкільного закладу, Духовська Ада Леонідівна, вихователь-методист Оксана Володимирівна Матюк. Правильно, да? Я не буду багато говорити, я думаю, що Ада Леонідівна з задоволенням представить свій дошкільний заклад і ті коротенько надбання, які вони мають. Хочу єдине, що сказати, що ми традиційно продовжуємо роботу наших педагогічних студій вересневого марафону педагогічних працівників. І сьогодні у нас зустріч з музичними керівниками. З задоволенням хочу наголосити на тому, що в роботі нашої педагогічної студії бере участь старший викладач, я не знаю, як там кафедра їхня називається, вона скаже сама, Київського університету імені Гринченка. Сподіваюся, що наша зустріч буде плідною і корисною для вас, адже говорити ми будемо про вектори змін у 19-20 навчальному році. Прошу, Ада Леонідівна, до слова.